У патронатній родині Олени та Олександра Чепуріних з моменту створення у дві тисячі двадцятому році на вихованні перебували шестеро дітей. Один хлопчик повернувся до своєї біологічної мами, усіх інших дітей усиновили, розповіла Олена Чепуріна. Зараз вони виховують хлопчика. Жінка каже, що для неї та чоловіка це покликання.
Ми до цього йшли, і як це як наша така невеличка місія і частина нашого покликання. Це патронат. І це взагалі для мене як, ну, я розумію, що ми не зря живемо на цій землі.
Анастасія та Олексій Мельник у шлюбі п'ятнадцять років. Будинок сімейного типу родина створила у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вони виховують власну дитину та шестеро прийомних. У серпні дві тисячі двадцять другого родина переїхала у Гришківці з Костянтинівки Донецької області. Анастасія говорить, що не вважає дітей прийомними. Для неї і чоловіка всі діти рідні.
Хочу сказати, нас перевірила дуже війна, коли ми переїхали з Донецької області, коли ми один до одного, і коли і діти допомагали, і ми допомагали, один одного трималися, то дійсно ми побачили, що це родина.
Про цінності, яких дотримуються у спілкуванні з вихованцями та як наважилися створити патронатну родину, Олена Чепуріна та подружжя Мельників розповіли під час зустрічі «Жива книга» у Бердичеві. Наталія Пилипчук, регіональна директорка проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату», говорить, що захід «Жива книга» важливий для сімей, які хочуть стати родиною покинутим дітям.
Ми хотіли, щоб сьогодні з перших уст люди, які зацікавлені цим питанням, які вагаються, які ще не визначилися, у яких є, можливо, якісь певні упередження, сьогодні з вуст тих, хто в цьому працює, почули. Почули про, про радість, почули про проблеми, почули про те, що вони в цих проблемах не самі, почули про те, яку насолоду вони отримують, коли вони бачать щасливі дитячі очі. Власне кажучи, ось ця мета заходу.
Сергій та Олена Оверковські мають чотирьох дітей і планують взяти на виховання одну дитину.
Ми зацікавлені цією темою. А, у нас в житті досвід був супроводу дитини, яка в інтернатній формі була, знаходилась, і а, вже ми зацікавилися тим, щоб послужити ще дітям.
На захід запросили студентів Бердичівського базового педагогічного коледжу. Анастасія Вегера, студентка другого курсу, перебуває на вихованні у будинку сімейного типу.
Хотіла, можливо, щось дізнатися нове від саме представників прийомних сімей, патронатних сімей. Я хочу, наприклад, допомагати сім'ям, уже коли там буду працювати, наприклад, вже буду така на ногах, так можна стояти, взяти дитину, дитину в сім'ю свою, наприклад, спочатку одну, а далі як побачимо, як буде. Ось такий досвід для себе перейняти.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.